Колеги, розпочинаємо чергове засідання виконкому. На початку у нас є почесна місія. Ви знаєте, що наша команда з дві тисячі чотирнадцятого року кожен раз на Дня захисника України раніше купувала автомобіль, а зараз виділяє кошти, вручає сертифікат для придбання автомобіля захисникам, героям, які боронять суверенітет нашої держави. І в цьому році ми також, не порушуючи традицію, хочемо передати сертифікат Голованю Володимиру Володимировичу, герою, який з дві тисячі чотирнадцятого року боронить незалежність в складі Збройних сил України. Тому запрошую Валентину Романівну, щоб озвучила офіційну частину.
Доброго дня, шановний Павло Васильович, члени виконкому присутні. Для вручення сертифікату на цільову матеріальну допомогу для придбання легкового автомобіля та подяки Вінницької міської ради та її виконавчого комітету запрошується секретар міської ради Павло Яблонський та заступник міського голови Галина Якубович. Відповідно до рішення виконавчого комітету Вінницької міської ради від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року за номером двадцять один сімдесят вісім про надання цільової матеріальної допомоги для придбання легкового автомобіля членам Вінницької міської територіальної громади, які брали безпосередню участь у захисті суверенітету і територіальної цілісності України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, та які є особами з інвалідністю внаслідок війни і перебувають на обліку для забезпечення легковим автомобілів у порядку, визначеному законодавством України, в розмірі, встановленому в бюджеті Вінницької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Сертифікат на цільову матеріальну допомогу у розмірі чотириста п'ятдесят тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень для придбання легкового автомобіля вручається Голованю Володимиру Володимировичу, який брав безпосередню участь у захисті суверенітету і територіальної цілісності України та є особою з інвалідністю внаслідок війни.
Я хочу сказати, що для нас велика честь сьогодні від імені всієї нашої команди, Володимира Гройсмана і Сергія Моргунова, передати вам цей сертифікат, щоб автомобіль служив і допомагав вам у побуті, а вам велика подяка від всієї нашої громади за той героїчний подвиг. З чотирнадцятого року ви і ваші колеги здійснюєте, боронячи суверенітет нашої України. Дякуємо вам.
Дякую. Дякую. Щось сказати не
Дякую вам. Колеги,
Я ще стою.
у нас ще є одна почесна місія.
Та можете бути вільні.
Хочу сказати, що небагато є людей, які можуть похвалитися сорокарічним стажем майже на одному і тому самому робочому місці. І знову ж таки, для нашої команди, Діна Борисовна, велика честь сьогодні вітати вас з вашим святом, з вашим днем народження. Хочемо запросити вас сюди. Будь ласка.
Відповідно до рішення виконавчого комітету Вінницької міської ради від дванадцятого вересня двадцять четвертого року за номером двадцять один шістдесят два за багаторічну сумлінну працю, високу професійну майстерність, відповідальність за доручену справу, активну громадянську позицію та з нагоди ювілею подякою Вінницької міської ради та її виконавчого комітету та грошовою премією нагороджується Нагірняк Діна Борисівна, начальник міського комунального підприємства Вінницьке міське бюро технічної інвентаризації.
Я вам щиро всім вдячна за те, що доля мені реально дала такий поштовх, що я опинилася в цих каналах. Дуже боялася, але всі ми люди, хтось по-різному приймає, але це плече підтримки, взаємоповаги, допомоги. Може, щось комусь нагрубила, вибачаюся, але я така імпульсивна людина, така, яка я є. Але я вам всім вдячна, що ви трапились в моєму жизненному шляху. Щиро дякую вам. Дякую вам.
Так, колеги. Переходимо до розгляду порядку денного. п'ятдесят вісім за переліком. Які є пропозиції? Схвалити в цілому. Добре. Перше.
Без зауважень. І дозволити коротко презентацію.
Ну, давайте.
Перше рішення, яке сьогодні у нас на порядку денному, це про затвердження плану відновлення та розвитку Вінницької міської ради. Саме план став додатком невід'ємним від комплексної програми відновлення, яку ми затвердили в червні місяці. Разом з тим хочемо сказати, що для чого це саме цей план. Він був підготовлений на вимогу законодавства, це Закон України про засади державної регіональної політики, постанов Кабінету міністрів про затвердження порядків з питань відновлення та розвитку регіонів, а також міжнародної фінансової програми як Ukraine Facility. Разом з тим хочемо зазначити, що всі проекти, які підготовлені в даному рішенні, а їх сто двадцять два, вони були згруповані і підготовлені в такі, в таку брошуру і внесені в екосистему DREAM, з якою вже більшість департаментів має справу. Тому, враховуючи, що ми працюємо на пошук інвесторів, донорів для реалізації даних наших проєктів, ми підготували таку брошуру, яка може бути використана виконавчими органами чи депутатським складом і керівництвом нашого, нашої громади на різноманітних заходах, таких як за кордоном чи на національному рівні. Отже, даний документ буде містити наступну інформацію. Це короткий зміст про нашу громаду. Ми визначили основні ключові параметри, які хочемо відобразити. Разом з тим, це ми показуємо міжнародні зв'язки, з ким ми співпрацюємо і на рівні міжнародних інституцій. Також, які виклики стоять перед нашою громадою. Це втрата людського капіталу, пошкодження та знищення інфраструктури в результаті обстрілів, екологічна ситуація, енергетична криза, забезпечення об'єктів укриттями, різкі просторові структурні зміни в економіці та наявність бар'єрів. Також ми зазначаємо ту кількість пошкоджень по різним галузям, які ми отримали, на жаль, внаслідок ракетних обстрілів. Наші цінності, які корелюються до основних цінностей, визначеної державою. Це людиноцентризм, захищеність та стійкість до безпекових загроз, енергоефективність, екологічність, безбар'єрність, збереження національної пам'яті, раціональне просторове планування та прозорість. Разом з тим, нашими цілями основними є це безпечне середовище, стійка громада, турботливе врядування.
Концепція проєктів згрупована по певним галузям і міститься на такому слайді, в якому також є ку ар-посилання, на яке можна перейти, це в Дрімі, і більш ширше ознайомитись з проектами. І далі ми пропонуємо флагманські проекти нашої громади. Це великі потужні проекти нашої громади. Зокрема, це спортивно-реабілітаційний комплекс, це реконструкція водоочисної та водонасосних станцій, це реконструкція очисних споруд, будівництво комплексу по знешкодженню побутових відходів, це реконструкція системи теплозабезпечення, Вінницька миля, будівництво шляхопроводу, електро-, сто електробусів, наш аеропорт. І спільні ці проекти, вони можуть мінятися, тобто це загальна така презентація брошури, яку дійсно можна буде використовувати на різних заходах. Разом з тим, по ку ар-посиланню кожен потенційний інвестор чи донор може більше роз-, ознайомитись з даними, е, проектами. Е, хочу подякувати департаменту маркетингу міста та туризму, який допоміг підготувати такий матеріал, а також департаменту ЗМІ за наданий, е, фотоматеріали. Дякую за увагу.
Є запитання, колеги? Немає? Пропозиції які?
І по-, подалі даний, е, дана брошура буде перекладена англійською мовою і буде доступна в-, від Департаменту відновлення та розвитку для тих, хто буде мати можливість виступати на різноманітних заходах.
Дякуємо.
Дякую.
Друге. Третє. Четверте. П'яте. Шосте. Сьоме. Восьме. Дев'яте. Десяте. Одинадцяте.
Без зауважень.
Дванадцяте.
Без зауважень.
Тринадцяте.
Зауваження відсутні.
Чотирнадцяте.
Без зауважень.
П'ятнадцяте.
Без зауважень.
Шістнадцяте.
Без зауважень.
Сімнадцяте.
Без зауважень.
Вісімнадцяте.
Без зауважень.
Дев'ятнадцяте.
Без зауважень.
Двадцяте.
Без зауважень.
Двадцять перше. Двадцять друге.
Є фото. Це все.
Двадцять третє. Двадцять четверте.
Є фото. Є ще.
Показую всім.
Це все.
Немає зауважень? Двадцять п'яте.
Є фото. Є ще.
Показую всім.
Це все.
Двадцять шосте. Двадцять сьоме. Двадцять восьме.
Двадцять дев'яте.
Без зауважень.
Тридцяте.
Без зауважень.
Тридцять перше.
Без зауважень.
Тридцять друге.
Без зауважень.
Тридцять третє.
Без зауважень.
Тридцять четверте.
Без зауважень.
Тридцять п'яте.
Без зауважень.
Тридцять шосте питання.
Зауважень.
Тридцять сьоме.
Без зауважень.
Тридцять восьме.
Без зауважень.
Тридцять дев'яте.
Зауваження відсутні.
Сорокове питання.
Без зауважень.
Сорок перше.
Без зауважень.
Сорок друге.
Без зауважень.
Сорок третє.
Зауваження відсутні.
Сорок четверте.
Без зауважень.
Сорок п'яте.
Без зауважень.
Сорок шосте.
Без зауважень.
Сорок сьоме.
Без зауважень.
Показуйте всі матеріали.
Це все.
Немає заперечень?
сорок восьме.
Без зауважень.
Всі показуйте матеріал. Немає заперечень? сорок дев'яте.
Без зауважень.
п'ятдесяте.
Без зауважень.
п'ятдесят перше.
Без зауважень.
п'ятдесят друге.
Без зауважень.
п'ятдесят третє.
Без зауважень.
п'ятдесят четверте.
Без зауважень.
Це ви заявили.
Кворум є.
п'ятдесят п'яте.
Без зауважень.
п'ятдесят шосте.
Без зауважень.
п'ятдесят сьоме.
Без зауважень.
п'ятдесят восьме.
Без зауважень.
Порядок денний вичерпаний, колеги. Дякую всім за роботу.